Дикі коні – легендарний символ Дикого Заходу. У наш час вони пасуться на великих відкритих пасовиськах, що належать державі. Оскільки коні охороняються законом і не мають природних ворогів, вони швидко розмножуються, що створює чимало проблем. Тож агентство з управління державними землями час від часу виловлює та переселює коней. Захисники природи називають цю практику негуманною та виступають проти вилову диких тварин. Тисячі диких коней живуть на просторах десяти штатів на заході країни, де майже немає людей. Коні охороняються законом. Сьюзан Рой – активістка кампанії за збереження диких коней.
It's a thrilling experience, it's an educational experience, and it really strikes a deep chord uh, with people everywhere.
Це хвилюючий досвід, це навчальний досвід. Воно дійсно близько до людей скрізь.
Рой та інші охоронці диких коней приїхали до Вашингтона, аби висловити протест проти вилову коней агентством з управління державними землями. Уряд наразі переселяє коней з заходу країни на схід та південь. Коні не знищуються. Їх розміщують на огороджених пасовиськах чи в загонах, звідки кожен бажаючий їх може забрати додому. Однак через економічний спад з'являється все менше бажаючих стати власником коня. Наразі більше коней перебуває на огороджених територіях, ніж на відкритих пасовиськах. Рой каже, що незважаючи на закон про захист цих тварин, уряд має інші пріоритети.
The Bureau of Land Management manages our public lands not for the interests of the public, but for the interests of the private livestock owners that graze their cows on our public lands.
Агентство з управління державними землями управляє цими землями не в інтересах суспільства, а в інтересах тих приватних власників, корови яких пасуться на державних землях.
Том Горі – речник агентства управління державними землями. Уряд цінує коней, запевняє він. Однак вимушений виловлювати тварин, оскільки їх стало на десять тисяч більше, ніж може прогодуватися на цих землях.
We're not managing for extinction, as some of the critics have said.
Ми не займаємося знищенням коней, як кажуть деякі наші критики. Ми лише намагаємося зменшити їх кількість до прийнятної.
We're just trying to get down to that appropriate management level.
Ми не хочемо, аби вони почали вмирати з голоду.
We don't want starvation on the range.
Захисники природи кажуть, що уряд має застосовувати інші методи.
By managing the horses on the range through things like fertility control and limiting livestock grazing.
Такі як контроль за народжуваністю коней та обмеження використання державних земель для випасу домашніх тварин.
В агентстві кажуть, що застосовують методи контролю народжуваності, щоправда, вже після вилову коней. Адже зробити це з тисячами тварин, які пасуться на території в мільйони гектарів, неможливо.
We're not at a point right now where we can just apply fertility control to control the, the population of the herds, which grow about twenty percent a year and therefore double in about four years.
Наразі не існує технології застосування контролю над народжуваністю для популяції коней, яка зростає на двадцять відсотків щороку або подвоюється кожні чотири роки.
Агентство має шістдесят три мільйони доларів на програму з контролю диких коней цього року та просить виділити з бюджету сімдесят п'ять мільйонів на наступний рік. Чиновники також просять уряд ще сорок два мільйони на купівлю додаткових ділянок землі для розміщення коней. Незважаючи на протиріччя, обидві сторони погоджуються, що ця програма занадто коштовна.
Eager to get out of the holding business.
Ми б з задоволенням припинили цю програму.
The only, we only want to hold the number that is consistent with the public adoption plan.
Критики кажуть, що переміщення коней є зайвою тратою грошей. Все це має зупинитися, коли ця проблема буде вирішена.
We're working on that.
Мало хто хоче брати дорослих диких коней, а їх вилов не вирішує проблеми. Однак прийнятної альтернативи поки що не існує.